Ер Пе Ге та граната із запалом. На Черкащині затримали чоловіка, який намагався торгувати зброєю із зони АТО. Оголошення про її продаж той розмістив в інтернеті. Продати чорну зброю чоловіку так і не вдалося. Його викрили правоохоронці. Деталі в сюжеті.
Схованку нелегальної зброї чоловік організував у себе прямо в гаражі.
Граната,
Угу.
е, ну, руч, ну, а, з- е, потім ручний гранатомет, или як він називається, я не знаю.
Де, де ці речі знаходяться?
Е, Ну, граната знаходиться там на стілажу.
Затриманий пояснює, зброю для продажу отримав від товариша, який служив у зоні АТО. Той попросив сховати її, пообіцявши за послугу грошову винагороду.
Знайомий, який, ну, перебував там в АТО, е, ну, дав грошей триста гривень, щоб я, ну, у себе, ну, ну, щоб воно у мене пере- зберігало.
З- Зберігав?
Окрім нелегальної зброї, у горе-підприємця знайшли ще й наркотики.
На Черкащині поліцейські відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області виявили особу, яка зберігала та намагалась продати боєприпаси. Під час обшуку у нього було вилучено гранату та гранатомет. Крім того, також було вилучено наркотичний засіб амфетамін.
Проти чоловіка відкрили відразу два кримінальних провадження за нелегальне зберігання наркотиків та зброї. Слідчі дії тривають. Олександр Цабій, ВІККА Новини.